Сьома неділя після Великодня вважається Трійцею. А в нас в селі це свято називали Зелена неділя,
Свята неділя.
Свята неділя. А чому називали зелена? Тому що оселі прикрашали зеленню. Готувались до свята ще з суботи. Мами білили в хаті, червоною глиною змащували долівку і потім їхали на роботу. А ми залишались під керівництвом бабусь. Бабусі нам загадували йти, ми рвали лепех, обов'язкова традиція зеленої неділі. У нас у селі називають його плюшняк. Рвали лепех, рвали букети польових квітів, це все приносили додому. Потім лазили по деревах, рвали гілки клена, ясена, липи, осики. Це все ми зносили додому, заготовляли до вечірнього прибирання. А коли батьки повертались з роботи, вони обов'язково їхали понад лісом і вирубували гілки осики і берези. Приїжджали додому, батько прикрашав ворота з обох сторін гілкою берези або осики. Мама вішала клечання, які ми нанесли, біля хліва, біля ганку, на вікнах, а потім прикрашали в хаті.
А в хаті прикрашали дуже, щоб було дуже багато зелені. Дуже красиво ставили спочатку на вікна зелень всяку. Конуфер, любисток,
Я плюшняк.
м'яту, плюшняк. Плюшняк ставили на вікна, а потім убирали долівка. Долівка, яка змазана глиною. Дуже-дуже, щоб було багато плюшняку, щоб були пахощі в хаті. Кожна хазяйка старалась, щоб було дуже красиве прибирання в хаті. І коли закінчували прибирати, на другий день вже приходила неділя, і в неділю йшли всі до церкви. Йшли до церкви, а з церкви, коли виходили, всі йшли кудись, десь гуртувалися, погуляти. У нас у селі робили качелі на Копачеві. Дуже великі орелі плели із зеленої, е, з дерев. З дерев плели такі великі качелі, а потім катались. А біля гори, там на Копачеві, ще називається е, Пригіровка, а в Пригіровці там варили супи, каші і продовжувалось гуляння. Гуляння продовжувалось дуже красиво і квітуче. Грали на гармошках, співали. І цілий тиждень до самої неділі було свято. Ніхто дома старався не робити, ну тільки, звісно, в колгоспи ходили. Ніде не було, нельзя було. Це була робота, а дома було свято. І коли приходив понеділок уже другої неділі, тоді вже тільки проводили русалок і починали прибирання в хатах. В хатах прибирали всі зелень всю, тільки були в кожному дворі. Оставляли за двір, ніхто нічого не виносив, тому що це було від лихого ока. Кожне, кожне старалось, щоб було тільки все в дворі.
Обереги.
А потім, коли воно все всихало, всі старалися спалити, щоб ніде ніщо не валялося. Но коли при, поприбирали вже і були свята, коли вихали, коли гойдались на орелях, і завжди у неділю святкували, співали пісні. Ой, святая неділенька, та й прийшла до нас, та й прийшла до нас. Ми святую неділеньку будем величать, будем величать. Ой, святая неділенькой, русалочки йдуть, русалочки йдуть, зеленою осикою двори уберуть, двори уберуть, щоб русалочки по дворах до нас не ходили, до нас не ходили.